Бійці двісті десятого окремого штурмового полку потребують сьогодні нашої підтримки. Підрозділ виконує бойові завдання на Запоріжжі, Дніпропетровщині і Київщині. І нині їм потрібні кошти на два буси для розрахунків Б П Л А. Ціль збору – п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Скануйте, будь ласка, ку ар-код, щоб задонатити, або надсилайте гроші на картку. Зараз ви бачите на екрані реквізити. Кожен донат важливий. А з нами на прямому зв'язку підполковник, заступник командира двісті десятого окремого штурмового полку Володимир Кончиць. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Пане Володимире, є зв'язок, так? Ми відразу вказали кілька напрямків, там, де працює безпосередньо окремий штурмовий полк. І от поясніть, будь ласка, нам, раз ми розбираємо зараз для розрахунків Б П Л А, наскільки оця компонента безпілотників і тих людей, хто керує Б П Л А, сильна в складі штурмових військ? Тобто, наскільки цьому ви приділяєте увагу, скажіть, будь ласка.
Перше, вона дуже сильна. Ми масштабуємо кількість наших мобільних розрахунків Б П Л А. Розрахунки Б П Л А зараз виконують декілька важливих функцій. По-перше, це аеророзвідка і прикриття штурмових дій. По-друге, це захист неба столиці, і дрони-перехоплювачі, і мобільні вогневі групи для того, щоб бути ефективними і збивати якомога більше шахедів. Буквально кожної ночі наші розрахунки збивають один-два шахеда стабільно.
Тобто можемо говорити, що і в штурмових військах безпілотна компонента, вона значна, так? Зараз ми збираємо на два...
Однозначно, вона значна, вона чутлива і вона мультизадачна.
І я хочу, щоб наші глядачі це почули, тому що дуже важливо нам зараз рухати цей збір на два буси для розрахунків без розрахунків Б П Л А. Які задачі стоятимуть і стоять вже перед конкретно цими розрахунками, які мають отримати ці буси? Чому саме буси, чому не пікапи? Зранку обговорили з експертами оцю картинку, коли на пікапі стоїть зенітка на Червоній площі. Звичайно, це не може не радувати, але мене найбільше цікавить оснащення наших штурмовиків і наших розрахунків Б П Л А. Чому буси?
Е, я поясню, тому що мобільна вогнева група на пікапі – це, <clears throat> скажімо так, основна і більш проста компонента. На пік-, на бусах вже встановлюється додаткове обладнання, яке аналізує спектри застосування, яке відслідковує шахеди, яке допомагає запускати дрони-перехоплювачі, які допомагає мобільним вогневим групам більш прицільно їх збивати.
Я нещодавно брала інтерв'ю у полковника Валентина Манько, очільника штурмових військ. Він сказав, що шістдесят ділянок фронту зараз присутні штурмові війська. Ми говоримо з вами і нашим глядачам сказали, що говоримо про три напрямки і конкретно збираємо для розрахунків на ці три напрямки. Ворог, давайте от на Києві трошки зосередимося, продовжує постійно направляти шахеди на столицю. Тобто, як минула нас минула ніч, скажіть, будь ласка, і якщо аналізувати кілька останніх тижнів, ви вираховуєте тенденції, ви прогнозуєте, що буде далі, що вам міняти слід в ваших діях. Розкажіть, будь ласка, про це.
Е, дивіться, ворог досить сильний і підступний, він постійно змінює тактику. Якщо казати про застосування шахедів і крилатих ракет, той терор, який він проводить для мирного населення, знищення інфраструктури, то ви можете бачити, що постійна кількість шахедів, вона збільшується, кількість застосування ракет збільшується. Атаки шахедів проводяться в декілька етапів, да, декілька масованих нальотів для того, щоб е, перевантажити нашу систему П П О, для того, щоб складніше було збивати ці шахеди і ракети, для того, щоб це було масовий характер. Да? І бачите, на жаль, ця технологія ворожа, вона приносить певні результати. Ми дуже багато збиваємо, але поки що, на жаль, не все. Тому, саме тому ми і масштабуємось і збільшуємо кількість і якість наших розрахунків.
Пане Володимире, тоді скажіть, будь ласка, як ви вимірюєте ефективність роботи розрахунків? Лише збиттями, лише конкретними знищеними цілями, чи є ще якісь критерії?
Тут є критерії, ми рахуємо, як взагалі працює наша ланка. Тобто один розрахунок проводить аналіз, проводить розвідку, інший розрахунок допомагає наводити, інший розрахунок запускає по цим координатам дрони-перехоплювачі, і по цьому ж додатковому наведенню працюють мобільні вогневі групи. Рахуємо загальний результат і загальну ефективність.
Зрозуміло, дякую за це пояснення. двісті десятий окремий штурмовий полк. Зараз в нашому ефірі підполковник, заступник його командира Володимир Кончиць. І я дякую наші шановні глядачі, що шістдесят п'ять тисяч гривень ви додали до збору. Тобто вже відмітку сто тисяч перетнуто, тому що було на баночці п'ятдесят тисяч, але потрібно п'ятсот шістдесят вісім тисяч. Ми збираємо на два буси для двох розрахунків Б П Л А для штурмовиків. Так, як сказав пан Володимир, це значна компонента розрахунки Б П Л А у складі штурмових військ. Маємо розуміти, що штурмовик сьогодні – це не лише буквально той, хто штурмує. Чи знову таки, як ми можемо говорити про м, присутність штурмових військ, тому що ми говоримо про звільнення територій. Сьогодні штурмовик – це хто? Це класичне розуміння, чи все міняється на полі бою і повномасштабне вторгнення теж все поміняло, пане Володимире?
Дивіться, справа в тому, що штурмовик зараз – це еліта війська, це воїн, який застосовується в усіх надскладних задачах. Буквально можна його порівняти з пожежним, де я казав уже пан Манько, що там, де горить, там його і застосовують. На всіх ділянках фронту, їх дійсно більше шістдесяти, де застосовуються штурмові підрозділи для того, щоб звільняти нашу територію, для того, щоб проводити контрдиверсійні дії, знищувати ворожі Д Р Г там, де вони накопичуються на лінії фронту, для того, щоб підсилювати ті підрозділи, які знаходяться в конкретній точці. Ну і в тому числі, як ми бачимо, за рахунок ефективного менеджерського управління і розвитку полку, компоненту П П О так само посилювати і зміцнювати нашу повітряну оборону.
Я дякую, що ви пояснюєте ці важливі речі, і в вашому обличчі дякую всім штурмовикам, і це роблять зараз наші глядачі. Рухаємося до відмітки сто тисяч, і я сподіваюся, третю частину збору ми е, сьогодні в ефірі доведемо до логічного завершення. Хоча, звичайно, півбуса купити не можна, але можна рухати збір далі і в результаті назбирати на два буса. Скажіть, будь ласка, ми проговорили з вами Київ, який постійно атакують, і ці атаки, напевне, буде зростати їхня кількість, тому що хоче ворог розбивати нашу інфраструктуру. Але Запоріжжя і Дніпропетровщина також працює двісті десятий окремий штурмовий полк. Які задачі ви виконуєте там?
Ми утримаємо, утримаємо позиції, не даємо проривати нашу ділянку фронту, постійно проводимо моніторинг, постійно проводимо контрдиверсійні дії. Наша артилерія, яка там також присутня, вона ефективно подавляє ворожі, ворожу техніку і висування Д Р Г груп. Буквально на днях влучним пострілом артилеристи знищили е, ціле відділення ворожої Д Р Г, яке просувалось в бік наших позицій. І е, завдяки таким діям злагодженим ми е, утримуємо фронт, проводимо маневрену оборону, да, і звільняємо нашу територію. Якщо говорити про Дніпропетровщину, то там так само. Ми стабілізували ситуацію, враг, ворог зупинився там і зараз перекинув свої зусилля на Покровщину.
Е, от знову таки посилаюся на нашу розмову з полковником Манько. Е, я запитала вас, які критерії для розрахунку Б П Л А, а які критерії, можна сказати, які показники ефективності штурму? Тобто, як ви визначаєте успіх штурму? Дайте розуміння нашим глядачам. Тому що полковник Манько сказав, що ми не ведемо війну і звільнення території за хрестоматіями, і кожен штурм, штурм однієї території, однієї місцини відрізняється від іншої. От ми з вами говоримо відразу по кілька напрямків. Що є критеріями для а, вас?
Для нас є критерії – це виконання поставленої задачі. Кожна задача, яка прилітає на К С П, вона всебічно аналізується, робиться прив'язка до, до території, до географічних даних, до карти. Аналізуємо, які сили і засоби там ворог зосередив, накопичив. Аналізуємо, що ми можемо поставити зі свого боку, і плануємо виконання задачі так, щоб з мінімальними втратами з нашого боку її провести і виконати. Саме головне для нас – це збереження життя особового складу, тому підготовці наших штурмовиків приділяється дуже значний час. На кожного штурмовика працює дуже багато е, воїнів. Це і аеророзвідка, і артилерія, і танкісти, і дуже-дуже сил і засобів, які прикривають штурмовика, який виконує задачу безпосередньо на землі.
Так, я е, собі тішуся на ваших останніх словах, е, поки ви говорили, більше ста тисяч додали до вашого збору, тобто на зараз, на вашій е, сто десять, уже сто десять, пане Володимире, ви переконливий, сто п'ятдесят шість тисяч сто двадцять дві гривні на вашій банці, потрібно п'ятсот шістдесят вісім тисяч на два буси для розрахунку Б П Л А двісті десятого окремого штурмового полку, заступник командира якого Володимир Кончиць, підполковник, в нашому ефірі щойно ще лишається. Будь ласка, переписуйте номер карти і донатьте впродовж тижня, тому що півмільйона нам треба зібрати разом. Дякую вам, пане Володимире, дякую всім штурмовикам в вашому обличчі за те, що звільняють територію України.